Професіональна футбольна ліга представляє матч шістнадцятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги Пе Еф Ел сезону дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років у групі Б, в якому сьогодні зійдуться футбольний клуб «Вікторія» Суми та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Гостей.
Команда «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять, футболки чорні. У воротах номер тридцятий Данило Варакута, номер другий Дмитро Капінос, тридцять другий Максим Імереков, він капітан команди, сімдесят четвертий Ігор Снурніцин, третій Василь Кравець, Київська область, і спостерігач арбітражу Сергій Суботюк, місто Житомир.
Сорох, шост.
Ну, зараз біля воріт вже Вікторії була небезпека, коли грали через е, три дні на четвертий, е, через там майже два на третій, тож е, мало часу було на відновлення. І... Ух, зараз яка атака Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але немає забитого м'яча, адже у дві тисячі восьмому році в команді Княжа два щасливе.
Положення.
Ну, а потім, звісно, що найкращі роки пройшли у складі команди Пе Еф Ка Суми, до якої він доєднався у дві тисячі чотирнадцятому році, тож десь от якраз десять років тили, аніж харків'яни, ну і мають дев'ятнадцять очок в активі.
Пропустив.
Зараз Євпак заволодів